Героєм нашої історії могла бути будь-яка людина, наприклад, електрик Валерій, або шахтар Віктор Валентинович, або навіть адміністратор солярію Анжела. Але всі вони працюють. Тому наш герой – безробітний Степан Овальченко, котрий тільки повернувся зі співбесіди. На запитання, скільки ви хочете заробляти, Степан пожартував: чим більше, тим краще. Але вакансій клоуна в компанії не виявилося. Петро Прямокутько, успішний друг Степана, пояснює йому, що ринок праці – це в першу чергу ринок, а на ринку у кожного товару є своя ціна. І не буває, що сорочка коштує скільки не шкода, а картоплю віддають за ціною грошей мало не буває. І тому потрібно називати конкретну суму, щоб продемонструвати роботодавцю свою адекватність. Адекватність. Нарешті Степан зрозумів це, але як же вірно підрахувати об'єктивну вартість своєї праці? Давайте йому допоможемо. У першу чергу треба розуміти, що рівень зарплати безпосередньо залежить від вашої спеціальності та актуальної ситуації на ринку праці у вашій професії. Другим фактором є ваша кваліфікація, досвід роботи за спеціальністю, професійні навички, освіта, досягнення, додаткові знання. Степан, ти дійсно вважаєш, що якщо одягнеш окуляри з намальованими очима, ми не помітимо, що ти спиш? Давай ще раз. Актуальна ситуація на ринку праці, кваліфікація. Далі для розрахунку об'єктивної цифри влаштовуємо міні-дослідження ринку. Ціль дослідження – вирахувати приблизний середній рівень зарплати у вашій професії у вашому регіоні. Дізнатися ці цифри можна, продивившись вакансії з вказаною зарплатою на сайтах з пошуку роботи, резюме колег-конкурентів, запитавши у друзів. Після того, як ви вже маєте середню суму, треба її скоригувати з поправкою на вашу кваліфікацію. Знижуйте планку, якщо ви новачок, і навпаки, підіймайте суму, якщо ви досвідчений профі. Також на рівень зарплати впливають пройдені профільні курси, знання спеціальних комп'ютерних програм, знання в суміжних сферах. Проаналізувавши усі ці чинники, отримуємо об'єктивну вартість своєї праці. Сума, отримана таким чином, є обґрунтованою, і тому на співбесіді її можна, не соромлячись, називати роботодавцю. Витративши зовсім трохи часу, Степан вже обчислив свою суму, але чомусь досі не може заснути. І те, що під вікном гарчить бульдозер, тут зовсім ні до чого. Сума, яка у Степана вийшла, виявилася дещо більше, ніж середня по ринку, і Степан переживає, чи буде роботодавець платити таку зарплату. Степан, насправді правильний роботодавець зацікавлений у кваліфікованому спеціалісті і тому готовий платити, якщо такий знайдеться.
Нарешті Степан виспиться напередодні важливої співбесіди. А ні, це був не бульдозер.